Студія Музею України ТВ знаходиться біля Гути Межигірської. Знову доти. Розкішне місце, ліс. Дуже погана дорога. Може, ми їхали по поганій дорозі. Гляньте, яка потужна оборонна споруда. Бетон як новий. Пофарбували його члени клубу "Червона зірка". Був, була тут історична реконструкція. Був суботник. Хлопці все розчистили. Оце вхід. Можна сказати, парадний під'їзд. На цих дверях раніше стояли протиштурмові спеціальні двері, от залишки. Їх уже сітки, двері. Якщо ворог прорвався, звідси відстрілювались, була кругова оборона. Бійниці. На цих дверях теж залишки потужних запорів для дверей. Це вентиляція. Це, скоріш за все, вентиляція вниз. Повинен бути ще один рівень. Тут дуже темно, на жаль, немає ліхтаря, але можна. Ось тут двері залишились. Бачите, які потужні двері. Горіло щось, ну, мабуть, уже після війни. Може, тут хтось розводив багаття. Ну, місце дуже романтичне. Однозначно. Ось каземат. Невідомо, куди йти. А, опора, скоріше все, для кулемета. От звідси міг вестись вогонь. Стіни, як нові. Ось теж дуже гарний огляд. В принципі, і добре, що сюди мало доїздять мародери і дот вцілів. Подорожуйте Україною. А студія Музею України Україна ТВ продовжує свою роботу.